Я насправді не хотіла б такі теми зачіпати, але вже немає сил там, де потрібно промовчати. І так хочеться від болі якось навіть закричати, з книги вирвати сторінку і нову таки почати. Ти у серці, Україно, ти зі мною, блоги, чати, скільки смерті йдуть у бій, чиї сини уже солдати. Розправляють дрони крила, щоб життя чиїсь забрати. Якщо це війна, то всім потрібно зброю в руки брати. З Україною у серці, воля то наша броня. Ми зі смертю в лютім герці, ти нас, ворог, не спиняй, не підкоримся ні за що, у приціл, друже, стріляй, нам життя у рабстві нащо? Ми розірвем за наш край. Ти тримайся, Україно, ми за тебе до кінця. Всі підемо до загину в грі останнього стільця. Хай встають міста і села, всім потрібно зрозуміть. Це не битва тимчасова, а війна усіх століть. Якщо ми зараз програєм, то тоді нам і не жить. Та наш прапор, та він прямо під ногами не лежить. Лютий ворог, вражий кате, згинь із нашої землі. Той, хто сунеться до хати, стане попелом в золі. З Україною у серці, воля то наша броня. Ми зі смертю в лютім герці, ти нас, ворог, не спиняй, не підкоримся ні за що, у приціл, друже, стріляй, нам життя у рабстві нащо? Ми розірвем за наш край.